Привіт, мої хороші німці, ми в ефірі, сподіваюся. Так, п'ятниця, сьогодні чудовий день, 30 січня у нас, мої хороші. У нас так мете за вікном, сніг і такий лопатий, такий гарнюній, півдня мете. <laughs> У мене весь балкон, всі вікна заметені. Класно. Це, знаєте, січень був дуже в мене класний особисто, як у вас, тому що я взяла англійською і німецькою математику дітям, які ось за кордоном, які тут у нас в Україні вступають у вузи, у вас за кордоном. І ми його штудіруємо дуже добре, це все діло. А зараз у мене 6, 7, 8 клас, 10, 11 поки що не беру, бо немає куди засунути. І я бачу ваші повідомлення, мої хороші, стосовно С1, рівня В2. Поки що не можу брати студентів нових, бо старі є. Ось вони поскладають свої НМТ, вже собі поїдуть. З 1 березня приходьте, ми з вами поговоримо, ці прослуховування. Я вже вас тоді наберу. Зараз не можу, бо старих немає куди діти, добре? Не ображайтеся, що можу не відповідати. Я бачу С1, окей, бачу Б2 спливає, бачу ще якась там німецька, французька, таке інше, пізніше. Все буде, все буде, обов'язково. Давайте будемо з вами робити сьогодні ось такі класні штуки. Те, що я вам обіцяла, власне. Поїхали, мої хороші, з вчорашнього дня. Я вам обіцяла, що ми завершили тему допоміжних дієслів. Ці уроки, ось ці сильні рівня С1, будуть у нас в безкоштовному плейлісті тут на Ютубі, він буде відкритий, звісно, і на Телеграмі це все буде кидатися під плейлістом Турбосистема С1. Да, все, поїхали. Повнозначне дієслово. Що ви бачите зараз в себе на екрані? Таке непривабливе жовте в ситуації. Ви бачите теорію по повнозначному дієслову, і ми з вами маємо повторити, побачити, де у вас дірки, і залатати їх. Стосовно утворення дієвідмінних форм. Дивіться. Основна форма дієслова, інфінітив теперішнього часу активного стану, утворюється додаванням закінчення «н» до основи. Проте після основи, що розширюється на «л» або «р», стоїть лише «н». І у нас приклад, ось бачите, лах, н, сміятися, лех, ель, н, посміхатися, штот, р, н, заїкатися. І ось у нас є примітка геєн, іти з е, зеєн, бачити з е, штеєн так само стояти теж е, тун, просто сам собі стоїть, без всякого б, е, без е, без б, без нічого робити. Ще ми з вами маємо пригадати або дізнатися сьогодні, що дієвідмінні форми, ось бачите, двієчка, ось що я розповідаю. Дієвідмінні форми дієслова утворюються таким чином. До основи додаються закінчення, ось а, дужечка.
До основи додаємо закінчення, префікси або суфікси, при цьому можуть змінюватися кореневі голосний і кінцевий приголосний основи. Або он у вас Б стоїть. Іменні форми описуються за допомогою допоміжних дієслів. Ми з вами допоміжні дієслова розбирали. Дивіться, яка класна чарівна табличка. Що це таке? Значить, основні форми дієслова. Ті форми, від яких утворюються всі інші. Інфінітив теперішнього часу, infinitive present, перша особа однини претериту дійсного способу, ось ви бачите, і дієприкметничок zwei, Partizip zwei. Від цих трьох форм похідним шляхом утворюються всі інші часи та способи. За допомогою допоміжних дієслів описуються складні часові форми Perfekt, Plusquamperfekt, Futur і весь пасивний стан. Є таке діло, чудово, підтягнемо. Ой, сторінка закінчилася, як зручно. Прекрасно. Далі, за трієчкою. Значить так, пункт третій. У німецькій мові самостійні дієслова поділяються на два типи дієвідміни – на слабку та сильну дієвідміну. І лише небагато дієслів відмінюється змішано або неправильно, слава Богу, що небагато дієслів. У слабкій дієвідміні кореневий голосний залишається незмінним у всіх формах, як він постає в інфінітиві теперішнього часу. Закінчення претериту починаються з «т» або «ет», дієприкметник «zwei» закінчується на «т» або «ет». Дивіться. Loben – хвалити, lobte – хвалив, gelobt – похвалене. Бачите, он у вас є приклад цей. П'яте. У сильній дієвідміні натомість кореневий голосний змінюється через аблаут або умляут, дієприкметник zwei закінчується на «n». Singen, sang, gesungen. Er sänge. Співати, співав, заспіваний, він співав би. Що тут далі цікавенько я підготувала? Отак, щоб було видно. Слабка дієвідміна. Що ми про неї знаємо? У слабкій дієвідміні кореневий голосний залишається незмінним у всіх дієвідмінних формах, як він постає в інфінітиві теперішнього часу. Закінчення претерита починається з т або ет. Дієприкметник zwei закінчується на т або ет. Приклад. Loben, lobte, gelobt. Хвалити, хвалив, похвалений. Fürchten, fürchtete, gefürchtet. Боятися, боявся, наляканий. Друге.
Від інфінітива теперішнього часу утворюються наступні форми активного стану. А. Презенс дійсного та умовного способу через відкидання інфінітивного закінчення «n» і додавання закінчень теперішнього часу до основи loben ich lobe. Хвалити я хвалю. Б. Претерит дійсного та умовного способу через відкидання інфінітивного закінчення «n» і додавання закінчень претерита до основи loben ich lobte. Хвалити я хвалив. Fürchten ich fürchtete. Боятися я боявся. Наказовий спосіб С. Через відкидання інфінітивного закінчення і додавання закінчень наказового способу до основи. Loben, lobe, lobet. Хвали, хваліть. Підтягнемо трошечки. Це в нас було це. Давайте отак, щоб гарненько де у нас було. Значить так, дієприкметник eins через додавання е, нд до основи. Loben, lobend. Хвалити, хвалячи. Lächeln, lächelnd. Посміхатися, посміхаючись. Stottern, stotternd. Заїкатися, заїкаючись. Дієприкметник zwei через відкидання інфінітивного закінчення n і додавання т або et до основи, зазвичай також з префіксом ге. Loben, gelobt – хвалити, похвалений. Fürchten, gefürchtet – боятися, наляканий. Футур. Футур 1 дійсного та умовного способу через описову конструкцію з презенсом дійсного чи умовного способу дієслова werden. Loben, ich werde loben. Хвалити, я буду хвалити. Кондиціональ перший. Через описову конструкцію з кон'юнктивом претерита дієслова werden. Loben, ich würde loben. Хвалити, я б хвалив. Так. Від дієприкметника. Да, все правильно. Це я дивлюся, чи я в своїх емоціях розповідаю те, що треба. Від дієприкметника zwei утворюються наступні форми через описову конструкцію з часовими допоміжними дієсловами. Це перфект дійсного та умовного способу. Бачите букву А? З презенсом дійсного чи умовного способу дієслів haben або sein, gelobt, ich habe gelobt, похвалений, я похвалив. Gereist, ich bin gereist, ich sei gereist. Тобто подорожував, я подорожував, я подорожував би. Піднімемо трошечки. Плюсквамперфект, хочу розказувати. Плюсквамперфект дійсного або умовного способу з претеритом дійсного чи умовного способу дієслів haben або sein. Gelobt, ich hatte gelobt, похвалений, я був, я похвалив. Не покажу тут оцей я був похвалив. Gereist, ich war gereist, ich wäre gereist, подорожував, я подорожував давно, я подорожував би давненько і таке інше.
Угу. Futur 2 дійсного та умовного способу. З футуром дієслів haben або sein. Gelobt, ich werde gelobt haben. Похвалений, я похвалений був там 150 років назад. Не я був похвалений, а я похвалив. Gereist, ich werde gereist sein. Подорожував, я подорожував, Ай, Боже, це ж як майбутнє з точки зору минулого, як його перекласти? Я буду подорожував, так не можна сказати. От був би контекст, ми б переклали його нормально. Кондиціональ 2. Ну, ми попрацюємо з перекладом, коли будуть речення нормальні. З кондиціоналом 1 дієслів haben або sein. Gelobt, ich würde gelobt haben. Похвалений, знову це я був би похвалив. Gereist, ich würde gereist sein. Знову, бачите, подорожував, я був би подорожував. Таке. І нарешті всі форми пасивного стану з часовими формами дієслова werden. Er wird gelobt, wurde gelobt, ist gelobt worden, war gelobt worden, wird gelobt werden. Його хвалять, хвалили, похвалено, було похвалено, буде похвалено, ось таке. Ну що, слабкі дієслова? Ні, вони НАЙСИЛЬНІШІ. Розкриваємо секрет. Ну, так урок і назвемо. Все, мої хороші, на цьому вистачить. Я цей урок вам зараз запакую і закину нам в чат в Телеграмі. Зараз він буде в плейлісті Турбосистема С1. Це правильно говорю. Завтра ми будемо з вами розглядати, ой боже, така чарівна табличка, що аж нічого не видно, але нічого. Die Formen der schwachen Konjugation. Оце ми з вами розберемо. Бачите, на рівні С1. А в кого ситуація з рівнем С1, ідіть, подивіться на плейлісти А1, А2, Б1 і Б1+. Та й на тому все. Добре, мої хороші, дякую. Буду вас зустрічати завтра.